Сьогоднішнє паломництво може стати для кожного із нас черговим паломництвом, але яке стане паломництвом визволення. Тобто перестати бути рабами, а стати синами. Головніше, щоб ми впустили до себе Бога, який перемінює нас, який сьогодні провадить нас не до статусу, а до родини, який впроваджує нас сьогодні в цю близькість, в таку особливу близькість, яку не можна передати на словах. Ти прийшов, власне, цю довгу дорогу від раба до сина. І тут хочу підкреслити, я знаю, що для багатьох тут присутніх відбулося це важливе паломництво від раба залежного до сина, який має владу в Небесному Отцеві. Можливо, хтось каже, де ваш Бог? Бо ми просимо, а нічого не стається. Йти і проголошувати, Він діє вже, починаючи від нас. Він діє в моєму оточенні. Він дає сьогодні більше, чого не може дати цей світ. Молімося сьогодні за навернення ворогів. Це, мабуть, найскладніше. Воно складно проходить через наше серце, через наші уста. Але пам'ятаємо, Богородиця саме в цьому говорить, буде розрішення цієї проблеми з Росією. Якщо вона не вернеться, якщо вона переміниться, чи можливо це для людей? Ми зрозуміли, що ні. Жодні аргументи не зможуть це врятувати. Але Бог всесильний, в нього є свої способи. Повіримо йому. І будьмо сьогодні паломниками надії, а надія є, знаємо, реалізацією нашої віри. Ми віримо, що Бог є там, але надія – це коли ми приймаємо, що Він діє вже сьогодні, тут і на цьому місці.